Олена Хотенко, депутатка Рівненської міської ради, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Рівні можливості», кризовий менеджер та експерт із податкового законодавства. З початком широкомасштабного вторгнення Росії вона організувала у Рівному волонтерський штаб, згуртувавши навколо себе десятки людей, які забезпечували харчуванням новостворені підрозділи Збройних сил України, територіальної оборони, поліції та добровольців. Загалом команда Олени Хотенко на початку війни нагодувала понад вісімдесят тисяч людей. Також вона разом зі своєю командою організовує збір та відправку гумдопомоги до Києва, Харкова, Чернігова та Запоріжжя. Одним із напрямків діяльності пані Хотенко як депутата міськради була допомога учасникам бойових дій. Після двадцять четвертого лютого до неї почали звертатися родичі українських захисників. Вона ініціювала процес пошуку зниклих безвісти воїнів і вже в кінці вересня стала регіональним координатором при Офісі уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пані Хотенко оперативно організувала роботу координаційного центру. Її команда розробляє інформаційні матеріали та шаблони звернень.
дев'яносто дев'ять відсотків цієї роботи вона е, проводиться в режимі тиші.
Проводить зустрічі за участі експертів, військових, представників влади та громадських активістів. Контактує з родичами зниклих безвісти та розширює інформаційну базу, яка допомагає роботі пошукових груп. Паралельно Олена Хотенко започатковує проєкти «Слабка сталь» та «Перемога після перемоги», які стали основою проєкту «Своєрідні», котрий передбачає проведення опитування у різних куточках нашої країни та вивчення думки людей, що на відчуття українців їх об'єднує, а що роз'єднує, що вкладають люди у поняття «українка» чи «українець», що об'єднує націю сьогодні і що гуртуватиме українців після перемоги на полі бою. Головна мета проєкту «Своєрідні» – сформувати запит суспільства та влади з метою визначення фундаментальних питань в процесі побудови нової країни та створення передумов для повернення громадян України на батьківщину. Вперше проєкт було презентовано на заході «Дні ідей», організованому Інститутом Аспена. Одночасно пані Хотенко ініціює розроблення комплексної міської цільової програми створення безбар'єрного простору в місті Рівне. До проєкту залучаються представники громадських об'єднань, люди з інвалідністю та громадські активісти. У день народження Олени Хотенко ми приєднуємося до привітань і бажаємо їй надалі робити те, що потрібно, те, що можливо, щоб потім виявити, що зроблено майже неможливе.